Прогноз на середу обіцяє прекрасну погоду по всій Україні. Сонце буде рясно дарувати тепло, а чисте небо забезпечить ідеальні умови для прогулянок і відпочинку на природі. Давайте дізнаємося, де найбільше можна буде насолодитися літнім настроєм, а де з'явиться вітерець. На Київщині температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже чистим з мінімальною хмарністю без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода без хмар і опадів. У Чернігівській області температура в день досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим, опадів не прогнозується. На Сумщині температура в день буде 25 градусів тепла а вночі плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність проте без опадів. На сході. На Харківщині температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясний день без хмар і дощу. У Донецькій області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. У Луганській області температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується сонячна погода без опадів. На півдні на Одещині температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. На Миколаївщині температура в день складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 19. Спостерігатиметься безхмарне небо та сонячна погода впродовж усього дня. У Херсонській області температура в день підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясний день без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура в день досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність, але опадів не буде. У Криму температура в день становитиме 32 градуси тепла, а вночі плюс 19. Небо буде безхмарним і кристально чистим. На заході. У Львівській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується майже ясний день з мінімальною хмарністю, без опадів. В Івано-Франківській області температура в день складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 14. Спостерігатиметься чисте небо без хмар і дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо залишатиметься майже повністю чистим, опади не прогнозуються. Поки ми рухаємося по прогнозу, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити всі найсвіжіші оновлення. У Чернівецькій області температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується абсолютно ясна погода без жодної хмаринки. На Закарпатті температура в день буде 33 градуси тепла, а вночі плюс 17. Очікується найспекотніший день регіону з безхмарним небом. У Рівненській області температура в день складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 12. Небо буде майже чистим з мінімальною хмарністю. На Волині температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. На Хмельниччині температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Прогнозується сонячний день з чистим небом. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла. А вночі знизиться до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без опадів. У Дніпропетровській області температура в день складе 29 градусів тепла. А вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. У Вінницькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується майже безхмарна погода, опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Сподіваюся, що прогноз допоможе вам спланувати день. До нових зустрічей і будьте в курсі погоди.